Ось так трьома автобусами від Палацу культури Луцька учасники фестивалю вирушили за 2,5 тисячі кілометрів на острів Евбея у місто ЕдіпсОс, що у Греції. А ось так вони спільно йшли маршем через усю набережну, показуючи своє мистецтво. Серед учасників із Луцька ансамбль народного танцю «Волиняночка», клуб бойового козацького мистецтва «Герць», дитяча вокальна студія «Зернятко», колектив «Вервечка» центру «Красне» та вокальна студія «Співаночка шоу» під керівництвом Тетяни Ярошак, яка стала співорганізатором фестивалю.
Велика честь сьогодні розпочинати цей фестиваль, тому що він відбувається вперше в цьому місті, в Греції, і ми представляємо Україну, наше місто. Що хочеться сказати, що репертуар ми підбирали більш такого народного напрямку, тому що ми розуміємо, що ми маємо грекам показати таке справжнє істинне українське народне мистецтво.
Привести на острів Евбея місто ЕдіпсОс українську культуру і фольклор – ідея, яка втілювалася продовж року. Головне – показати світові нашу відмінність від росіян і те, наскільки ми різні в усьому.
Цей фестиваль про об'єднання українців і греків в сьогоднішньому дні, в сьогоднішньому непростому дні для українців. І коли нас підтримує весь світ, нас підтримує Греція. Ми дуже втішені, ми дуже щасливі, ми дуже раді, ми дуже вдячні.
Спільно із колективами Греції на одній сцені, незважаючи на різні мови, діти з Луцька показали, якою є українська душа і яким є біль українців.
В серці болить за нашу Україну, за те, що в нас триває війна, тривоги. Але ми хочемо донести світові, хочемо показати, що українці – це все-таки така нація різнобарвна.
Саме така, бо українська вишиванка, яку греки у такій кількості побачили вперше, передає нашу історію.
Ми зібралися не лише показати свою творчість, своє мистецтво, як ми вміємо співати, танцювати, але разом з тим показати своє вбрання, свої костюми. А саме в наших старовинних вишиванках, в нашому вбранні код нації. Тут різний візерунок і смуток, і жаль, але є і веселощі, так як і в наших піснях.
Признаваймося добре, зійдемося, родиночко, бо вже ж нас багатечко.
У подарунок грекам від луцького колективу «Співаночка шоу» прозвучала грецька балада про історію, яка схожа на ту, що нині проживає вся Україна через російську агресію.
Це історія про те, що на острові ЕдіпсОс 100 років тому якраз приїхали переселенці, які втікали від війни, і тут оселилися. І тому ця історія для цього острова Евбея дуже-дуже близька.
Оплески, спільні обійми і спільні сльози з греками. А на завершення фестивалю і спільне виконання нашого гімну. Такими нотами звучав грецький ЕдіпсОс вперше на українсько-грецькому фестивалі. Ірина Кудря, Володимир Яковлєв із Греції для 12 каналу.
І ми, браття, у своїй